Від цих атмосферних кадрів просто таки перехоплює подих. Унікальне явище на Прилуччині. На водоймі у селі Валки зафіксовано рекордну кількість лебедів. Аби зафільмувати унікальні кадри, наша знімальна група наважилась човном максимально наблизитися до цих розкішних королівських птахів. За весляра наш незмінний водій Анатолій Боровик, який має у Валках дачу. Саме він і став ініціатором зйомок даного сюжету.
Проживають на даному місці вже не один рік. Прилітають по весні, були такі роки, що вони зимували тут даже. На даному етапі, як сказав Віталій Дмитрович Дудка, він нарахував їх, підкормлює періодично. 89 осіб знаходиться тут. Ну тут же краса.
Анатолій Миколаєвич пригадує вражаючу картину на зимовій водоймі, коли наприкінці лютого річку скувало кригою, і розумні пернаті були змушені боротися за виживання.
Старші керували своїми можливостями, і вони роздовбували лід, шукаючи собі провізію, підкормлювали їх потрошку.
І тут ліричний відступ. Лебедів ні в якому разі не варто годувати хлібом. Це шкодить здоров'ю пернатих. Натомість місцеві підгодовують їх зерном. Можливо, саме так і приманили цих білосніжних красенів, що вони вже і взимку відлітати не поспішають. А можливо, їх манить чисте водне удайське плесо.
У нас тут, по місцевим меркам, можна сказати, Удай довольно в хорошому состоянии. Коли є водичка, він широченький, і прилітають до нас лебеді. І лебедів прилітає велике кількість. Останні роки взагалі можна радуватися тільки такій красі. Були помилкові прильоти, років 3 назад, може 4. Прилітали в кінці зими, а вдарили морози, і вони залишились тут по морозу. Ну, от тоді треба було подивитися на оцю всю картину, як вони можуть боротися з таким положенням. Вони, як кажуть, старший заставив всіх своїх подопічних, і вони розбивали дзьобами льод, щоб достати до води. Ми підкормлювали, ось Віталій Дмитрович Дудка, спасибо Сережі Могилі, спасибо Ромашку Олександру.
Общими зусиллями питалися їх підкормити. А потім, вичитавши, що лебідь, як кажуть, дуже не нуждається у посторонній подкормці, ну як уже до води не достане. А як водичка є, він знаходить собі піщу. От вони розбивали льод і вижили перед. І після того вони майже кожну весну прилітають сюди.
Від споглядання цих прекрасних білосніжних красенів мурахи біжать по тілу. Місцеві вже охрестили цю локацію справжньою віддушиною.
Ну, на даний момент, як говорять місцеві жителі, їхня кількість дорівнює десь до 100 особин. Всі ми знаємо цього птаха, лебідя, як птаха вірності, любові.
У планах громади розвивати тут зелений туризм, щоб якомога більша кількість людей могла насолодитись цим дивом природи.
Нещодавно осінню ми, я думаю, що вже Прилуччина, і не тільки Прилуччина, почули про нашу Іллінську гору, з якої також відслідковується ця краса. І цих лебедів видно навіть із нашої Іллінської гори. Живучи зараз в такий нелегкий час, ви знаєте, мені здається, що всі ми заслуговуємо на крапельку якогось релаксу, відпочинку. От саме створення зеленого туризму надасть нам таку можливість приїхати сюди, забутись про все і поринути у таку свого роду романтичну казку.
Це унікальне явище на Прилуччині. Майже сотня білосніжних королівських красенів в одному мальовничому місці, де повітря можна їсти ложками. Тому не втратьте нагоди помилуватись цією незабутньою красою та лебединою вірністю.